Вітаю, друзі. Знаєте, читаю останні новини від наших бійців Збройних сил на фронті і розумію, що не все так нас контрольовано, як каже влада. Складно так, але не дуже контрольовано, бо з'являється запитання, хто контролює відступ українських військ. Ну, коли наступаєш, це зрозуміло, а коли відступаєш, багато запитань. Ворог прорвав нашу оборону на Лиманському напрямку, просувається до населеного пункту Колодязі від Івановки. Це перше повідомлення. Друге, ворог контролює більшу частину населеного пункту Торецьк. На Кураховському напрямку дуже складна ситуація. Ворог окупував село Лозова, не місто, село Лозова на Куп'янському напрямку. Ворог просувається на Курському напрямку, одночасно там і ми просуваємось. І в одному напрямку ми йдемо, в іншому напрямку росіяни. У кожного свої просування. От мені цікаво, чому про все це не говорить верховний головнокомандувач у своїх вечірніх гундосиках, відосиках, вибачте. І чи це причина в тому, що він не хоче лякати виборця поганою інформацією? Ну, то може все ж таки час говорити з дорослими по-дорослому, чи він вважає, що всі виборці інфантіли? Чому кажу не громадяни? Тому що він бачить тільки виборців, тих, які хочуть за нього віддати голоси. І свято вірить, що всі соцопитування і все інше – це балакнеча, це фігня, і не треба на неї звертати увагу. До речі, замість фігня хотів сказати інше слово, теж цитату Зеленського, але може забанити YouTube, тому не буду. От мені цікаво, а що він робить для стабілізації фронту? То я цього не бачу. Справді, він верховний головнокомандувач. Він не займається мобілізацією, якою повинен займатися згідно закону України. Він не займається мотивацією мобілізації, він не займається профілактикою цієї теми, він не займається профілактикою СЗЧ, він не займається контролем побудов оборонних фортифікацій, він не займається забезпеченням Збройних сил України всім необхідним. До речі, там взагалі ганебна ситуація. Знову ті ж самі міни, браковані міни для мінометів приїхали на фронт. І знову мінометники кажуть, що ну це брехня, їх не заміняють, їм залишають їх, а по шахматі в них не залишаються ці міни, вони в них є, а використовувати не можуть. Ось в мене запитання, на тлі всього цього, що робить влада? Чи вона вважає, що Трамп прийде і все замість Зеленського зробить? Так ні. Не буде Трамп замість Зеленського щось робити. Більше того, 20 січня нічого не станеться. Остання заява Трампа про те, що він закінчить війну за півроку, це не зовсім та заява, яку всі почули. Про півроку там не те. Він сказав, що він зустрінеться з Путіном десь за півроку або, мабуть, раніше. А не війна закінчиться, хоча в нас багато хто вважав, що саме так. Тож, просто чекати, коли війна закінчиться? Ні. Це не варіант. Більше того, росіяни чекати не будуть. Вони будуть тиснути далі, мобілізувати далі, виробляти зброю далі. А що відповідь на це робить Зеленський, Єрмак і вся ця зелена камарілія? Ні, я розумію, кожен день нові схеми, кожен день корупційні скандали, кожен день інформація про те, що нікого з прокурорів з псевдоінвалідності не можуть звільнити, це я розумію. Це потужна і незламна робота нашої влади. А що ще? Хоча, ну, можна подивитися останню заяву голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк. Ви думаєте, вона закликала всіх прихильників партії зайнятися обороною України? Чи вона закликала всіх мерзотників, які корупціонери, хабарники, викинути з фракції «Слуга народу» з парламенту? Ні, теж ні. Ну гаразд, тоді вона, може, сказала, що треба відмовитись від схематозу і почати працювати на Україну. Ні, це вона теж не сказала, бо всі ж розбігуться навіть без її вимог. Вона заявила про те, що вибори можна провести щонайменше через 6 місяців після закінчення військового стану. В кого що болить, той про те і говорить. Ще раз, у нас на фронті проблеми, у нас з забезпеченням проблеми, у нас з фінансами проблеми, у нас з морально-психологічним станом в суспільстві проблеми, а вона знову про вибори. І ми бачимо, що вони до них готуються. Тут це нагадує як класичному анекдоті або приказці, які араби кажуть. Він сказав раз, і я йому повірив. Він сказав два, і я засумнівався. Він сказав три, і я зрозумів, що третій раз, повторюючи одне те ж саме, він бреше. Тут так само. Кожен раз, коли влада щось розповідає, що до виборів вона не готується, ми бачимо, вони на цьому зосереджені. До речі, вона ще дещо заявила. Вона заявила, що від Заходу немає ніякого тиску, ні ніякого спонукання до виборів. А мені відомо, що республіканці кажуть, що як тільки закінчиться військовий стан, 60 діб і вибори. І всі думки Зеленського, Шуляк і все інше повинні йти лісом, тому що є 100% Конституція України. Тому зняття військового стану і потім вибори, навіть якщо вони не хочуть це робити. А от <clears throat> тут питання чому? А далі вона каже, що влада готується до онлайн виборів, це маніпуляція. Віримо? Ну давайте відверто. Віримо чи ні цій відомій лобістці ганебного закону 5655, через який у звіті Єврокомісії був окремий пункт про те, що якщо цей закон підпише Зеленський і він дійсно стане повноцінним законом, то Україна ніколи тоді не стане членом Європейського Союзу. І вона знала про це. До речі, вона штовхала його разом з ОПЗЖшником Ісаєнко. Активно штовхала, всі про це знають. Потім приходила, ганьбилася до пораненого військового, який розкритикував цей закон.
Ну, яка партія, така й голова. Так от, далі вона каже, за кордоном потрібно щонайменше 1100 дільниць для голосування українців. Проблема в тому, що лише кожен 16-й українець стоїть на обліку в консульстві. Вона що, не розуміє, що переважна більшість цих українців взагалі будуть позбавлені голосування, і це буде зроблено тоді, коли буде зрозуміло, хто готовий голосувати за Зеленського, хто не готовий. А найцікавіше в цій ситуації, що частина просто відмовиться від громадянства. І це зроблено завдяки зусиллям той же самої Шуляк, Зеленського, Сибіги і всіх інших зелених. Чому? Ну тому що коли ви людину відсікаєте від консульських послуг, коли ви людину, при тому, що вона має законні права на це, відсікаєте від якихось комунікацій з державою і починаєте без закону вирішувати, як йому жити, я кажу зараз не про тих, хто ухилянти, я кажу про тих, хто має право знаходитись за кордоном і все одне не можуть отримати консульські послуги через те, що влада так вирішила. Всіх загалом. Так от, ці люди починають задуматися, нахрена мені те громадянство? Так, ну тому що якщо держава ігнорує, громадянин реагує. І так у всьому світі. Держава забула про свої сервісні функції. Чому? Ну тому що влада опікується не питанням стабілізації фронту, не покаранням тих, хто виробив браковані міни, не тим, що вирішити проблеми громадянина, все значно гірше. Влада опікується своїм переобранням. І це для влади найголовніше. Але так може статися, що країна просто не витримає цієї напруги. Не напруги перед виборами, яка живе в голові влади. Ні! Війна не закінчилася. І як почалися помилки Зеленського з того моменту, як він не послухав Залужного про мобілізацію, про підготовку людей, про все інше, про забезпечення, про створення геймченджера, про що писав Залужний в «Економіст», The Economist ще в 23-му році. Але Зеленський, ну скажімо так, людина, яка не дуже розумна, тому вона не зрозуміла, про що йшла мова. І про звільнення, до речі, Залужного, яке теж призвело до результатів, які ми всі бачимо. Так от, величезна купа помилок, які створила влада, виходять зараз всій Україні боком. І мені цікаво, коли влада зрозуміє, що не виборами треба жити, і про це навіть фактично, ну, явку з повинною робити, як заява Шуляк, а треба жити забезпеченням всіх умов для Збройних сил України. Щоб Україна витримала. Бо Збройні сили України – це єдина сила, яка може зупинити ворога. Збройні сили ЗСУ – це є гарантія того, що буде майбутнє України. Є Збройні сили, є майбутнє України. Їх треба забезпечувати. Їх треба забезпечувати не тільки мінами і ресурсом, їх треба ще й людьми забезпечувати, бо без особового складу нічого не зробити. А люди не мотивовані. А ні одної мотиваційної кампанії влада не запустила, бо їй це не потрібно. І оце найстрашніше, бо владі потрібні вибори і перемога на ній.
А без цього вона взагалі жити не може. На жаль, наркотик влади так глибоко в'ївся в цих шоуменів, що вони думають тільки про це, бо інакше в них були інші дії. Уважно слідкуйте за тим, що вони роблять, аналізуйте і не робіть більше помилок. Україна все одно вистоїть, а після того, як закінчиться військовий стан, влада в Україні зміниться. І нова влада створить комісію, яка оцінить все, що робила ця влада. І от далі буде слово за правоохоронними органами. А поки об'єднуємось для того, щоб відстояти Україну. Бо якщо це не потрібно представникам влади, це потрібно українцям. Тримаємося разом, відстоїмо Україну, і тоді справді все буде Україна. Па-па.